Тягаю, тому що він на мене малий, він мене жме. Ти що, не бачиш, що в мене штани сьогодні як лосіни? Що ти не бачиш? Ти бачиш, що не сходюся. Саме головне, що на мені влізла кофта. Сама свободна це кофта. А це Сашкина жилеточка ця. Коли скільки цьому костюм? 2 чи 3 роки. Слухайте, а хто має спортивний костюм лосінами? Ні в кого, напевно, немає. Є у вас такий? А ну напишіть, світленькі. І я хочу співати пісню Goodbye, я йду по газам. Віа. Я бачу, там баранчик, ще там нову обувь привезли. Кстати, так що мої красотулі, Леся каже, стань, бо сильно тебе обтянула. Кажу, Лесь, а якщо я навіть не стану, ну, якщо я не стану, воно добре утро, воно нічого не зробить, щоб мене не обтянуло. Це хіба що я пару раз присяду, він трошки може розтягнутися і може бути. А так очень даже хорошо, штанишки по ножки. Штанишки по ножки, жилеточка, кофта не сходиться. Ні, я сьогодні така не мала. Мала, слухай, знаєш, що Леся мені сказала? Що мене обтянуло. Скажи, в тебе є такий костюм?
Так.
В смысле, лосінами, да, костюм спортивний?
Да.
Ну круто, це, да, круто? Мала, ну нормально, зайчик мій?
Вам дуже гарно.
Дуже, моя красунь.
Світлий вам дуже личить.
Лялечка, ну зараз напишу коментарі. Ну да, що ж ти скажеш, що їй він не личе? Да?
Нет, не скажу.
Ай, та я тобі кажу. Леся, головне, не виключайся, включайся. Да. Знаєш, що знайшла там у самокаті тако, goodbye, я буду по газам, до Сережки, до вас, по газам у Violeta. Мала, я вчора бачила,
Да.
Добрий ранок.
Добрий ранок вам.
красуня моя, я вчора, знаєш, що бачила? Баранчика з тігром чи з львом. Могло таке бути? Ну, в смысле не могло. Я вчора бачила баранчика з тігром. Я ще. О, це що, ці довезли вам, да? Дівчатки, привезли баранчики, но високі. Боже, ви не. Манюня, добрий ранок, Люлечка моя така хорошенька, така спокійна. Дивіться, у мене Сережка, ось я тобі хочу сказати, що я їх не знімаю, чесно. Мені наскільки в них удобно і тепло. Дивіться, є високі по 1300 гривень. Чуть, а розміри є?
Да? Ні.
Є розміри, дівчатки. 1300 гривень, от я їх не знімаю. Вони наскільки удобні. Слухай, ну що мені приснився баранчик з тігром, я не поняла.
З цим тігром?
Це я ж з ним вчора пригала.
Мала вчора та пригала з ним.
Я бачила, Манюня, ти пригала. А що таке, що ти шкандибаєш? Допригалась чи що? А?
Що ти судорог схотіла?
Що таке судорога схватила? А чего она тебя схватила?
Вас побачила, я схотіла.
Ти чого виключаєш? Ти не виключай, тут у Манюні схватила судорога, ми не знаємо от чого. Пригала з тим тігром. Чого ти пригала з ним?
Для наших покупателів.
Оу, а я бачу, ти обрала підмишку, да? Чи я там?
Да, хвостом крутила, як могла.
В смысле ти хвостом крутила? А йди покрути в зоопарку настоящого хвостом. Мені, кстати, вчора, знаєте що? Ти знаєш, що вчора Олег мені сказав? Каже, ти прийшла сьогодні в тігрові, каже, а ти знаєш, що в зоопарку пропав тігр? І ти його собі цей. Я говорю, я не знаю. Сережка, моя сумка тігрова продана, да? Продали сумочку мою, я її так хотіла. Ну нічого, вроде би привезуть нову, да.
Оцю?
Ні, ні, не тут, то тігрова там була. То ж не тігрова, Сережка, то продали. Леся, є время чи нема?
І що є?
Є ще трошки время. Так, дівчатки, мої мальчики, значить, дивіться, оці мої обалденюшки, вони стоять, ти, Сережка, щось Ти проснувся сьогодні, да? Значить, дивіться, 1100 і 1300, дівчатки.
Я? Ні.
От вони на мені, подивились, от вони. Дівулі, вони обалденно круті. Чесно, я їх не знімаю. Прийшла додому, тряпочкою мокрою витерла чи не витерла, воно такий цвіт, що і не видно, чи вони в пилі, чи вони без пилі. А, ну що ж ви кажете, що нема? Я ж бачила, а це без тігра баранчик, показується. Ось, ой, вони круті вообще, дівчатки, дивіться, 2800, значить, дивіться, він іде, це йде кожаний ботинок, ось до мене.
Оце одна пара.
Це йде кожаний ботинок, дивіться, він йде з баранчиком, плюс він йде на міху. Ну, це вся кожна. Оце такі, як у мене. Дивіться, є кожані, є демісезон. Дівчатки, вони по 3000, ці 2800. А демісезонки нема таких, да, вже? Поки? І, дівулі, мої челсики, ви знаєте, що челсики, завтра вдіну шифонову юбку і челсі, я їх дуже люблю, вони дуже, ну, вони дійсно обалденно круті і удобні. Одним словом, дівчатки, хочу вам сказати, це за них я говорю, Сережка, за них.
Да.
І плюс оці 9500, теж у мене є, я їх завтра вдіну, 1300 гривень. Дівулечки, дивіться, я хочу вам сказати, що зараз у нас іде весна, да? Ну, ви бачите, зима, вона непонятна, то холодно це. Ну, отакі тапотульки, їх можна і весною носити. Получається, знаєте, що цікаво, хорошо? Ну, тапотулі. Що осінь, зима, весна, їх можна носити от всі три пори. От, допустим, я не знаю, я ці знімати не буду, я їх настільки люблю. Іди сюди. Давай, я тобі говорю. Вона з тігром вчора бігала, з хвостом, ти побігаю. Ці розміри є? Мої?
Да.
Да, ці всі розміри є, дівчатки, дуже великий вибір. Ух. Но я хочу вам сказати, оці я їх... Сережка, є ці розміри, щоб знати?
Да.
Є. Дівчатки, вони стоять 1100 гривень, але вони просто обалденно круті. А, подожди, це ще одні, да?
Це як у вас, тільки кольори другі.
Це як у нас? Кажу, це ще одні, що ти, це кольори, кажу, такі, як у нас. Що я бігом хотіла сказати, Сережка? Боже, ну не збрехати, щось хотіла. А ну став таку мені. Сумки ти привезуть чи тігра? Привезуть їх?
Да,
Дівчатки, що ви думаєте, забрала ту сумочку, нормально, сказати, я осталася без. Так, це цвіта є дві, вони є в цвітах. Вот 1100 гривень, дівулі, вони є в цвітах. І на мені який 40-й розмір?
Да.
На мені 40-й розмір, але я носю дев'ятку, щоб ви просто знали. Я думала, ти виключила камеру, вже хотіла щось ляпнути. Господи Боже, добре, що не ляпнула нічого. Бо я ж хотіла. Видить Бог, що, Леся, ти хоч предупреждай, чи махай тою рукою, чи кинь тим телефоном уже в мене, уже щоб я того рота закрила. Одним словом, <laughs> хочу вам сказати, що сьогодні, ви знаєте, неділя. Ну, заходиться, бачиш? А представ, щоб я щось ляпнула. Одним словом, дівчатки мої, сьогодні, знаєш, хотіла сумку, треба було брати, правильно?
Да?
Закажи, Сережка, закажи ту сумку. Давай, дай мені ту дорожню, покажи мені. Тут була моя тігрова сумочка, але її тут уже нема. Так, оце дорожня. Скільки це дорожня стоїть? Добре утро.
1900.
Дівчатки, 1900 гривень, вона дуже вмістительна, дуже. Вони є в цвітах. Дивіться, є золото, є чорна, є така. Вона взагалі крута. Допустим, ми десь їдемо, щоб не тягнути той чемодан з собою, там дві пари трусиків, зубна паста, зубна щётка, дезодорант під мишку. Ну, що ще, дівчатки, треба, правильно?
Халат не беріть з собою. Якщо ви приїдете в гостиницю, халата немає, обмотайтесь простиню. Чого його ще тягати з собою? Правильно, правильно. Дивіться, вона і тут, ну тут хватить і для халата місця. Так що, одним словом, хочу вам сказати, що магазин Violeta, він уділяє завжди. Дівчатки мої, так, но хочу до мальчиків звернути, мальчики мої, дивіться, отакі ботиночки, ви знаєте, що Вовка в нас, він любитель походити. Вовка, Вовки і папі, я отакі брала термоботиночки, вони стоять 3200. Щоб ви знали, що вони обалденно, вони термо, дивіться сюди. Вони, по-перше, вони дуже легкі, вони дуже легкі. Ціна їхня 3200. Мужчини, щоб ви не говорили, що я з цією дорожньою сумкою вже хочу десь пальнути, ні. Я і помню про вас. Тому що ви розумієте, без вас теж ніяк. Ви – це ви, а ми – це зв'язди. Вони є в розмірах, да, оці? І саме головне, хочу вам сказати, термоботинки, вони йдуть розмір в розмір. Любі мої мужчини, ви розумієте, я всегда говорю до женщин, потому що, ну, я ж женського роду, да? Ну, ви ж губи не красите, ви облягаючі лосіни не носите, правильно, правильно. Но я ніколи не забуваю про вас і хочу, щоб ваші ножки були в теплі, щоб вам було удобно. Ви знаєте, і оці ботиночки, вони дуже удобні, вони повномірні. Значить, термо такі є раз, потім дивіться, термо такі є два, ціна отаких термо 2800, вони йдуть просто короткі, вони удобні. Дивіться, саме головне, йдуть розмір в розмір. Любі мої мальчики, дивіться, для вас дуже великий вибір ботинок, які ви хочете. Так, ідемо сюди, дві, по 3250. Ось є утеплені, 2800, вони йдуть на міху, 2800, вони йдуть в розмірах, і я вам показую розміри, які повномірки. От ви сьогодні встали, то знаєте, утром потягуськи зробили, ви сьогодні в мене вихідний, правильно? Правильно. Ви такі, знаєте, утром глазки відкриваєте і кажете своїй любимій: "Ти знаєш, мила моя", вона каже: "Що таке, зайчик?" "Каву тобі, зараз буде тобі каву". Він скаже: "Та ні, ти знаєш, мені треба нові кросовочки", а вона ж любима каже: "Та що ми сьогодні така неділя, такий холод, десь підемо?" А він говорить: "Ні, моя ласточка, ми нікуди не підемо". Ми заходимо на сайт Violeta Vonex, дивимося отакі обалденно класні кросовки, які показувала Світулечка, і говорить: "Диви, Любочка, сьогодні ти мені робиш заказ, а завтра ти їх забираєш". І я приходжу з роботи, красивою попою присів, дві ножки підняв, і ти мені їх примірила. Тому що, ви знаєте, мужчинам теж треба уділяти внимание. Так що, любі мої, для вас теж є дуже широкий вибір обуві. Саме головне, ви заходите на сайт Violeta Vonex і вибираєте собі то, що вам потрібно. Ми вас теж дуже любимо, обожнюємо, тому що, ви знаєте, коли ми приходимо уставші додому, ми хочемо що зробити? Лягти вам на ручку, ножку між ножку, головку на шийку і заснути. Спокійного, хорошого вам дня.